Нова форма, нові українські звання. Українське військо має геть позбутися спадку радянської армії. Волонтери розробили нову форму для українських військових. Вона, кажуть, що зручна, сучасна і красива. Ініціатори реформи переконують, що в таких одностроях український офіцер матиме кращий вигляд, ніж його колеги з Північно-Атлантичного альянсу. Також волонтери пропонують новий дизайн погонів і навіть нові звання. Замість молодших лейтенантів, наприклад, планують, що служитимуть хорунжі. А ще хочуть додати на американський манір звання бригадних генералів. Це цілковите ноу-хау для української армії. За рангом воно стоїть десь посередині між сучасним полковником та генерал-майором. Його надаватимуть здебільшого бойовим полковникам, які успішно проявили себе в керуванні бригадами.
Заміна молодшого лейтенанта на хорунжого повністю відповідає і українським традиціям, повністю відповідає і структурі військових звань країн НАТО. Думаю, Степан Тимофійович, що нам треба подумати і для того, щоб запровадити звання бригадного генерала. Ви подивіться, які командири бригад зараз у нас воюють на лінії фронту. Подивіться, що це стало символом.